Вітаю, друзі! Настав час вже традиційного відео з підсумками року, що минув. 2023 щоденно перевіряв нашу витривалість, але віддана робота колективу ЧАЕС дозволила побороти усі складнощі. Для початку поговоримо про наш найцінніший ресурс – людей, персонал ЧАЕС. Цьогоріч станція пройшла серію реорганізацій. У надзвичайно складних умовах, які склалися в Україні через російську війну, ми були змушені адаптувати наші процеси. А це, в свою чергу, привело до змін у цехах, службах, відділах та інших підрозділах станції. У наступний рік ми переходимо з професійним колективом чисельністю 2400 осіб. Це кращі з кращих спеціалістів, яким можна довірити такий складний та небезпечний об'єкт, як ЧАЕС. Деякі наші колеги зі зброєю в руках боронять Україну на передових позиціях. На превеликий жаль, п'ятьох із них ми цьогоріч втратили. Зараз я можу впевнено сказати, що у 2023 році ЧАЕС майже повністю відновилась після російської окупації. Однак через її відлуння та недофінансування підприємства ми не змогли виконати близько 20 важливих задач. Наприклад, вже на жовтень цього року було заплановано завершення раннього демонтажа нестабільних конструкцій об'єкта укриття. Однак натомість окупанти зірвали усі наші графіки, і ми змушені починати цю роботу майже з нуля. Зокрема, цього року ми змогли обґрунтувати продовження терміну експлуатації об'єкта укриття на наступні 6 років до 2029 року. Реалізовано 4 масштабні проекти науково-технічного супроводу робіт на комплексі НБК об'єкту укриття. Персонал, що займається експлуатацією нового безпечного конфаймента та об'єкта укриття, продовжує виконувати усі регламентні роботи і підтримувати комплекс у безпечному стані. Цьогоріч ми відновили перевезення відпрацьованого ядерного палива зі старого сховища у нове. Наші інженери та оператори постійно підтримують свої навички, проводять тренування та регулярно обслуговують обладнання. У 23-му ЧАЕС безперебійно працювала з радіоактивними матеріалами. За рік ми очистили понад 2200 кубометрів радіаційно забруднених вод. За обсягом це цілий олімпійський басейн. Також цьогоріч ми повністю виконали завдання по перевезенню на захоронення рідких радіоактивних відходів. Крім цього, виконувались роботи з демонтажу та фрагментації всередині машинного залу ЧАЕС. Усього сформовано близько 90 упаковок радіоактивно забрудненого обладнання та матеріалів загальною вагою 60 тонн. Окрім наших власних зусиль, виконувати усе згадане вище нам допомагають наші міжнародні партнери та окремі благодійники. За їх підтримки ми закриваємо важливі технічні та соціальні сторони роботи.
Цьогоріч після відкриття постійного представництва ми пліч-опліч працюємо з МАГАТЕ. Два їх експерти цілодобово перебувають на промисловому майданчику станції. Зі свого боку вони сприяють контролю ядерної безпеки на ЧАЕС та допомагають зміцнити співпрацю станції з агентством в умовах повномасштабної війни Російської Федерації. За цей рік вже пройшло 19 ротацій наших колег з МАГАТЕ. У 2023 році була відчутна присутність ЧАЕС на різних національних та міжнародних заходах. Увесь світ хоче почути наш досвід та пропозиції як у питаннях зняття АЕС з експлуатації, так і у питаннях роботи під час та після збройної окупації. Як наслідок, цьогоріч близько 50 наших експертів взяло участь у різних заходах по всій Європі та світу, очно та онлайн. Також ЧАЕС у співпраці з Агентством регіонального розвитку міста Славутич виступила співорганізатором шести міжнародних наукових подій, які піднімали теми радіаційної безпеки, поводження з ядерним паливом, радіоактивними відходами тощо. І, звісно ж, не можна не згадати про підписання угоди про співпрацю між ЧАЕС та КПІ. На основі цієї угоди ЧАЕС зможе приймати до себе на практику студентів КПІ і дарувати Україні спеціалістів у сфері атомної енергетики. З іншого боку, працівники нашої станції зможуть навчатися у виші без відриву від роботи. Варто також сказати, що цьогоріч станція стала майданчиком для зустрічі важливих гостей. У липні ЧАЕС приймала глав іноземних дипломатичних представництв на чолі з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Метою зустрічі було обговорення формули миру Володимира Зеленського. Також станцію відвідав колишній очільник Google Ерік Шмідт, очільниця канадського регулюючого органу Руміна Велші, посол Франції в Україні Етьєн де Понсен. Та два візити нанесли українські урядовці на чолі з міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем. Отже, незважаючи на таку ситуацію, у 2023 році ми виконали максимально можливий обсяг робіт за умов воєнного стану. Підприємство працює у стабільному режимі, невиконаними залишаються заходи, що потребують подолання обмежень воєнного стану. Сподіваюся, що у 2024 році українцям вдасться вибити російських окупантів з нашої землі. Від імені колективу ЧАЕС я хочу побажати силам оборони України витримки та найшвидшої перемоги, бо це запорука вільного життя та продуктивної роботи будь-якого підприємства. Бережіть себе, працюйте на перемогу. Слава Україні!